Христос народився, славімо Його. Що, дорогі наші віряни нашої греко-католицької церкви, розпочинаємо сьогодні дев'ятницю до Богородиці, що розв'язує вузли. Тексти будуть під опис під відео. Як ми будемо молитися, будемо п'ять уніти разом з Вервицею. Першим будемо молитися акт жалю, потім перші три десятки на Вервиці, потім розважання дня, молимося два останніх десятки і молитву до Богородиці, що розв'язує вузли. Тоді починаємо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Акт жалю. О мій Боже, я щиро жалію, що образив Тебе. Я ненавиджу всі свої гріхи, бо я боюся втратити небо, боюся терпінь пекла. Але, е, але понад усе боюся образити Тебе, мого Бога, який є всяким добром і заслуговуєш лише на мою любов. Я твердо постановляю з допомогою Твоєї ласки визнати всі свої гріхи і покаятись, і змінити своє життя. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, очиститель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дів, життя податель, прийди і вселися нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, що до Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення і відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Так, секундочку.
Мушу трохи затримати. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. <clears throat> Перше славне таїнство Воскресіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна <coughs> жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважимо друге славне таїнство Вознесіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний <coughs> плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь усі душі, а особливо ті, що найбільш потребують Твого милосердя. Розважимо про третє славне таїнство зіслання Святого Духа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб дай насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, <coughs> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь усі душі, а особливо ті, що більш потребують Твого милосердя. Розважання першого дня нашої дев'ятниці. Найдорожча свята Мати, найсвятіша Марія, ти розв'язуєш вузли, які при... придушують твоїх дітей. Простягни свої милосердні руки до мене. Я доручаю тобі цей вузол.
Мир і перемога нашій державі. І всі негативні слідки, які він спричиняє в моєму житті, я віддаю тобі цей вузол, що мучить мене і, роз, і робить нещасним, і перешкоджає єднатися з тобою, твоїм сином, моїм Спасителем. Я кличу до тебе, Марія, розв'язуй вузли, бо довіряю тобі що... <coughs> і знаю, що ти ніколи не зважаєш свою грішну дитину, яка просить у тебе допомоги. Я вірю, що ти можеш розв'язати цей вузол, бо Ісус дарує тобі все. Я вірю, що ти хочеш розв'язати цей вузол, бо ти моя мати. Я вірю, що ти зробиш, е, робиш це, бо люблю, любиш мене вічною любов'ю. Дякую тобі, м, дорога мати Марія, що розв'язуєш вузли, молися за нас. Е, той, хто шукає благодаті, знаходить в руках Марії. Е, розважимо над четвертим славним таїнством Успіння Пресвятої Богородиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Змінити обстановку. Розважмо п'яте славне таїнство прослави Марії на небі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <coughs> бо ти породила <coughs> Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, <coughs> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Молимося до Богородиці, що розв'язує вузли. Діво Марія, мати справедливої любові, мати, яка ніколи не відмовляється прийти на допомогу дитині в потребі, мати, чиї руки ніколи не перестають служити е, своїм люблячим дітям, бо бракує, е, бо тобою керує божественна любов, безмежне милосердя, яке живе в твоєму серці. Поглянь своїми милостивими очима на мене і побачиш в'язані вузли мого життя.
Ти дуже добре знаєш міру мого відчаю, знаєш мій біль і те, що я зв'язаний з тими вузлами. Марія, мати, якій Бог довірив нерозв'язані вузли в житті своїх дітей, я довіряю твої руки стрічку свого життя. Ніхто, навіть сам диявол, не може, не зможе забрати її з-під твоєї дорогоцінної опіки. Кожен вузол може залишитися нерозв'язаним у твоїх руках. Могутня мати, твоєї благодаті і заступницької сили разом з твоїм сином і моїм визволителем Ісусом візьми сьогодні цей вузол. Я благаю тебе розв'язати його на славу Бога раз і назавжди. Ти моя надія. О Богородице, ти єдина, яку Бог дає мені укріплення моєї слабкої сили, збагаченням та моїх злиднів. Разом з Ісусом Христом ти свобода моїх кайданів. Вислухай моє прохання. Бережи мене, веди мене, захищай мене. О безпечне пристановище. Марія, що розв'язуєш вузли, молись за нас. <clears throat> Достойно є воістину, величаємо тебе, блаженною Богородицю, е, Богородицю, всеблаженної, непорочної Матір Бога нашого, чесніше від Херувимів і незрівнянно славніше від Серафимів, що без отління свого породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами в скорботах не погорди, але від бід ізбав єдиночиста преблагословенна, перестану Богородице, прийми всі душі і доведи Сину Твою Богу нашому, що спасе для тебе душі наші, всі небесні, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних, святі всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уваня нам Отець, прибіжище наше Син, Покровитель, Дух Святий, Тройця Свята Божа, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. <coughs> Всім дякую за цю дев'ятницю. Дев'ятниця була дуже трошки для мене складнувата, але ми будемо йти до кінця, щоб наш Бог почув наші намірення. Будемо далі продовжувати нашу молитву дев'ятницю до Богородиці, що розв'язує вузли. Всім дякую за нашу, хто подивиться це відео нашої вірян Греко-католицької церкви. Пишіть свої намірення в коментарях, кого ви хочете, і за здоров'я. Я виписую собі в, е, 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 на листочки і даю священнику своїй парафії, і він молиться за нас. Христос народився, славімо Його. Всім гарного дня, спокою, дякую нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу Україну. Христос народився!